Із нагоди Дня пам'яті та примирення, Дня перемоги у стінах Красноградської міської ради відбувся спеціальний захід, під час якого вшанували ветеранів, вдів учасників бойових дій, згадували імена тих людей, красноградців, які в тисяча дев'ятсот сорок першому році пішли захищати батьківщину від фашистських окупантів і не повернулися з війни. Захід відкрив красноградський міський голова Володимир Максим. У своїй промові він зазначив, що це свято викликає в кожного з нас почуття радості і безмежної гордості за свій народ. Адже сімдесят років тому наші діди і прадіди здолали лютого ворога і вибороли перемогу і мирне життя для прийдешніх поколінь. Серед учасників цього заходу була красноградка Ірина Ларіонівна Тоболь. На початку війни у тисяча дев'ятсот сорок першому році її батько Іларіон Коваленко пішов добровольцем на фронт з Краснограда. І з того часу рідні нічого не знали про його долю. Лише нещодавно, завдяки пошуковій роботі громадської молодіжної організації «Фенікс-К» було встановлено дані про красноградця Іларіона Коваленко, а його прізвище занесено до Книги пам'яті України. За словами представника громадської молодіжної пошукової організації «Фенікс-К» Людмили Гладкової, протягом кількох років копіткої роботи члени цієї організації встановили десятки невідомих імен солдатів. Одне з таких прізвищ – Іларіон Коваленко. На захід також були запрошені представники казахської діаспори, зокрема голова Харківської громадської організації «Бірлік» Макка Караджанова. Вона подякувала красноградцям за активну життєву позицію і велику роботу в збереженні маловідомих подій Другої світової війни. Аби надати цьому заходу особливої атмосфери, його організатори подбали, щоб цього дня звучали пісні воєнних років, а місцеві поети читали вірші, присвячені ветеранам. На знак вшанування пам'яті про загиблих в роки війни учасники заходу поклали квіти до меморіального знаку казахським воїнам та працівникам Красноградського змішторгу, що загинули в роки війни. Обидва пам'ятники знаходяться на меморіалі Красноградських дивізій.